Живу в Україні. Но деяким особам так захотілося, аж кортить висратися комусь на голову, згеноцидити, використовувати працю іншого в своїх е, цілях, замість одного робочого місця виснажувати людину як за троїх. І при цьому така падлюка лежить на дивані, посмоктує, пожирає там щось там, чіпси чи щось, і зарплатка на неї капає. А за це при, прилітає. Покарання таке, що не відсяпається. Потрібно знати, де використовувати працю живих. А коли люди прокидаються і розуміють, що з ними робили, а пройшло це, цей період пройшов і почалося, тому що люди довго спали. І тепер вони знущаються по іншій справі, по іншій лінії, наче сценарій інший розписовують їм. Все ж через фільми, через сценарій Шнеєрсона, як потрібно нахиляти людей. Всім буде покарання, всім і Божий суд. І ніхто, ніяка тварюка не здихається цього.